Друзі, вітаю! Мене звати Радейко Роман, я CEO компанії OnlineLawSchool. І сьогодні ми заглибимося в результати надзвичайно актуального дослідження «Штучний інтелект та юридична освіта», яке проведене Американською асоціацією юристів у 2024 році. Це дослідження надає нам унікальну можливість зрозуміти, як юридичні школи Сполучених Штатів Америки адаптуються до стрімкого розвитку штучного інтелекту та його впливу на юридичну професію. У час, коли штучний інтелект трансформує практично кожен аспект нашого життя, юридична освіта стоїть перед викликом підготовки нового покоління юристів, здатних не лише розуміти штучний інтелект, але й ефективно використовувати його у своїй практиці. Давайте разом розберемося, які зміни відбуваються у юридичних школах та що це означає для майбутнього юридичної професії. Перш ніж ми заглибимося в результати, важливо зрозуміти контекст та методологію дослідження. Опитування охопило 29 представників юридичних шкіл та викладачів, які відповіли на серію запитань десь в проміжку між грудень 2023 та лютий 2024 року. Хоча насправді вибірка відносно невелика і результати не можна вважати статистично репрезентативними для всієї юридичної системи освіти Сполучених Штатів Америки, але вони надають цінні інсайти щодо тенденцій у провідних юридичних школах. Ці школи часто є піонерами змін у юридичній освіті, тому їхній досвід може вказувати на майбутні тренди у галузі, які в тому числі будуть в Україні. Важливо також відзначити, що дослідження проводилися у період, коли вплив генеративного штучного інтелекту на юридичну освіту став особливо помітним, що могло вплинути на відповіді респондентів та їхнє бачення майбутньої юридичної освіти. Давайте зараз з вами поговоримо про інтеграцію штучного інтелекту в навчальні програми американських шкіл. Одним із найбільш вражаючих результатів дослідження є те, наскільки активно юридичні школи інтегрують штучний інтелект у свої навчальні програми. 55% опитаних шкіл вже пропонують курси, спеціально присвячені вивченню штучного інтелекту. Це значний показник, враховуючи, що широке обговорення впливу штучного інтелекту на юридичну професію почалося відносно недавно. Ще найбільш вражаючим є те, що понад 83% опитаних респондентів надають студентам можливості вивчати, як використовувати інструменти штучного інтелекту на практиці. Це включає не лише теоретичні заняття, але й клінічні курси, симуляції та практичні воркшопи. Такий підхід є надзвичайно важливим, оскільки він допомагає студентам отримати практичні навички роботи з штучним інтелектом, які будуть корисні в їхній майбутній кар'єрі. Дослідження також виявило широкий спектр курсів, пов'язаних з штучним інтелектом, які пропонують юридичні школи.
Вони варіюються від загальних курсів, таких як штучний інтелект та право, та більш спеціалізовані, от, наприклад, як штучний інтелект та стратегії судових процесів, або штучний інтелект у юридичній практиці. Це свідчить про те, що школи намагаються охопити різні аспекти впливу штучного інтелекту на юридичну професію. Особливо цінним є те, що понад 62% респондентів вже включили вивчення штучного інтелекту до програми першого курсу. Це показує, наскільки важливим вважається розуміння штучного інтелекту для формування базових навичок майбутніх юристів. Такий підхід може допомогти студентам з самого початку навчання розвивати критичне мислення щодо використання штучного інтелекту в юридичній практиці. Давайте поговоримо про академічну доброчесність та штучний інтелект. Поява генеративного штучного інтелекту створила нові виклики для академічної доброчесності. Юридичні школи активно реагують на ці виклики. 69% опитаних представників юридичних шкіл вже адаптували свої політики академічної доброчесності у відповідь на появу штучного інтелекту. Це включає різні підходи від прямої заборони використання штучного інтелекту до вимог розкриття його використання. Цікаво, що в питанні використання штучного інтелекту при поданні заяв на вступ до юридичних шкіл немає єдиної позиції. 31% представників шкіл прямо забороняють це, але більшість, це 62%, ще не визначилися з політикою щодо цього питання. Це показує, що юридична освіта все ще перебуває в процесі адаптації до нових реалій, створених штучним інтелектом. Такі результати підкреслюють складність питання використання штучного інтелекту в академічному середовищі. З одного боку, штучний інтелект може бути потужним інструментом для навчання та дослідження. Однак, з іншого боку, він створює ризики плагіату та неоригінальні роботи. Тому юридичні школи намагаються знайти баланс між інноваціями та збереженням академічної цілісності. Але давайте ми зараз також поговоримо про майбутні зміни в навчальних програмах. Дане дослідження показує, що юридичні школи активно готуються до майбутнього, де штучний інтелект відіграватиме ще більшу роль. Вражаючи 93% опитаних шкіл розглядають зміни у своїх навчальних програмах у світлі зростання використання штучного інтелекту в юридичній професії. Ці зміни включають наступне: створення нових спеціалізацій та курсів, присвячених штучному інтелекту та його застосуванню. Друге – це інтеграція штучного інтелекту в існуючі курси, особливо в такі предмети, як юридичне письмо, юридична адвокатура, судова адвокатура чи професійна відповідальність. Також перегляд методів оцінювання, включаючи можливість збільшення кількості закритих іспитів та усних презентацій. Ну і четверте – це заохочення використання штучного інтелекту в екстремальному навчанні, особливо в юридичних клініках. Такий комплексний підхід свідчить про розуміння того, що штучний інтелект змінює не лише інструменти, які використовують юристи, але й саму природу юридичної роботи. Юридичні школи намагаються підготувати студентів до світу, де співпраця зі штучним інтелектом стане невід'ємною частиною юридичної практики. Тут потрібно розуміти, що 32% представників шкіл пропонують формальні можливості для вивчення штучного інтелекту в інших частинах університету.
Наприклад, через спільні програми з факультетами комп'ютерних наук чи інженерії. Це відображає розуміння того, що ефективне використання штучного інтелекту в юридичній практиці вимагає міждисциплінарних знань та навичок. Такий підхід може допомогти майбутнім юристам краще зрозуміти технічні аспекти штучного інтелекту, що є критично важливим для ефективного його використання та регулювання. Крім того, це може сприяти розвитку інновацій на стику права і технологій, створюючи нові можливості для юридичної професії. Отже, друзі, це дослідження чітко показує, що юридична освіта перебуває на порозі значних змін, викликаних розвитком штучного інтелекту. Юридичні школи активно адаптуються, інтегруючи штучний інтелект у свої програми, переглядаючи політики та готуючи студентів до нової реальності юридичної професії. Тому ключовими тенденціями є: перше – це активна інтеграція штучного інтелекту в навчальні програми, особливо практичні аспекти навчання. Це свідчить про розуміння того, що майбутні юристи повинні не лише знати про штучний інтелект, а й вміти його активно використовувати. Наступне – це перегляд політик академічної доброчесності у світлі нових викликів, створених штучним інтелектом. Це показує, що школи намагаються знайти баланс між інноваціями та збереженням академічної цілісності. Ну і третє – це підготовка до майбутніх змін через розробку нових курсів та адаптацію існуючих. Це відображає розуміння того, що штучний інтелект змінює саму природу юридичної роботи. Ну і четверте – це зростаюче визнання важливості міждисциплінарного підходу до вивчення штучного інтелекту. Це може сприяти розвитку інновацій на стику права та технологій. Ну і хочу сказати, що ці зміни відображають розуміння того, що майбутні юристи повинні не лише вміти розуміти, але й знати, як ефективно використовувати його в своїй роботі. Водночас юридичні школи намагаються зберегти баланс між інноваціями та традиційними цінностями юридичної освіти. Хоча це дослідження має обмеження через невелику вибірку, воно дає цілісний погляд на те, як провідні школи адаптуються до ери штучного інтелекту. Це свідчить про активну трансформацію юридичної освіти, яка намагається йти в ногу з технологічними змінами в професії. Друзі, підсумовуючи, хочу сказати, що юридична освіта знаходиться на етапі значних змін, викликаних розвитком штучного інтелекту. Юридичні школи активно готуються, адаптуються та адаптують студентів до майбутнього, де штучний інтелект буде невід'ємною частиною юридичної практики. Ці зміни створюють нові виклики, але також відкривають нові можливості для інновацій в юридичній сфері та професії. Майбутні юристи будуть не лише експертами у сфері права, але й повинні вміти володіти навиками передових технологій. Важливо продовжувати спостерігати за цими тенденціями та їх впливом на якість юридичної освіти та підготовку майбутніх юристів. Ну і звісно, що я слідкував та буду слідкувати за розвитком цієї теми та ділитися з вами найновішими інсайтами.
Але хочу сказати, що у відповідь на ці глобальні тенденції в OnlineLawSchool ми вперше в Україні запустили інноваційний курс «Штучний інтелект для юристів». Цей курс розроблений, щоб надати українським юристам необхідні навики для роботи з штучним інтелектом в юридичній практиці. Для прикладу, після завершення навчання учасники курсу опанують наступні навики. Перше – це розуміння основ роботи найбільшими програмами штучного інтелекту та їх користі для юристів. Вмітимуть писати якісні промпти для штучного інтелекту для отримання достовірної та якісної інформації. Навчаться аналізувати договори та контракти за допомогою штучного інтелекту, а також вмітимуть формувати договори з використанням штучного інтелекту, включаючи підвищення їх зрозумілості, переклад та забезпечення наявності всіх необхідних блоків. Ну і, звісно, наші учасники навчаться автоматизувати рутинні завдання для оптимізації свого робочого часу, а також зможуть аналізувати судові рішення за допомогою штучного інтелекту, те, що, для прикладу, я роблю кожного дня, аналізуючи судову практику як Європейського суду з прав людини, так і, для прикладу, Верховного суду. І це, зокрема, в певній мірі допомагатиме прогнозувати результати певних справ, якщо використовувати вірні алгоритми. А також учасники, що найважливіше, навчаться використовувати штучний інтелект для досягнення маркетингових цілей юридичної компанії. Це через просування, через написання постів, зйомки відео тощо. Завдяки штучному інтелекту це підвищить вашу ефективність у роботі. І тому хочу сказати, що результати опитування Американської асоціації юристів та запуск курсу OnlineLawSchool демонструють, що юридична освіта активно адаптується до ери штучного інтелекту як в глобальному масштабі, так і в Україні. Освітні заклади та платформи прагнуть підготувати юристів до роботи в світі, де штучний інтелект відіграє все більшу роль, одночасно зберігаючи високі стандарти професійної етики та академічної доброчесності. Очевидно, що майбутні юристи повинні бути готовими не лише розуміти правові аспекти штучного інтелекту, але й ефективно використовувати цю технологію у своїй роботі. Тому курс від OnlineLawSchool про штучний інтелект для юристів є чудовим прикладом того, як українська юридична освіта відповідає на ці виклики, надаючи практичні навики роботи з штучним інтелектом, які будуть незамінними для юристів у найближчому майбутньому. Друзі, в мене все на сьогодні. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання або коментарі, обов'язково залишайте їх під відео. І не забудьте підписатися на канал OnlineLawSchool для отримання більш корисної інформації про інновації в сфері юридичної освіти та професій. До нових зустрічей. Бережіть себе.